Сьогодні Зеленський полетів до Сполучених Штатів, спілкується там з Байденом і спілкується довго. Це вперше е, така довга і змістовна зустріч. Буде спілкуватися з американськими парламентарями, буде присутній на засіданні. Путін сьогодні провів розширене засідання колегії Міністерства оборони Московії, спілкувався там з цими дебілами, але мені поталанило найбільше. Я тут і спілкуюся з вами. От саме в цьому місці доречно було би нагадати за необхідність підписатися, залишити розлогий коментар, поставити вподобайку і взагалі виразити подяку і захват. Але я не буду про це нагадувати, тому що знаю, що закликати людей зробити щонебудь добре – це марна справа. Нагадаю тільки, що двадцять восьмого грудня в Сузір'ї, це дуже цікавий театр на Ярославівому валі, в Києві буде вистава «Після», містична комедія за моєю п'єсою, і якщо ви туди прийдете, то це буде, окрім моря задоволення, і ще і неабияке інтелектуальне враження. Це інтелектуальна комедія, жанр, який досі не розвивався в Україні, і я його родоначальник. Це була хвилинка самореклами, і що найгірше, мені за неї ніхто не заплатив. Що було на колегії Міністерства оборони Московії? Чисто рекламний захід. Так само, боюся, що і Путіну за нього ніхто не заплатив. І, е, вам можна не дивитися. Вони сказали, що хочуть збільшити чисельність Збройних сил до півтора мільйона людей, з них половина контрактники, що у них все чудово і буде ще краще в наступному році, і що всі на них ображаються, вони ображені на всіх. Путін всіх підбадьорив, сказав, що все зло від України, і так він кумедно шепелявив, дивився, нічого такого там у нього зі здоров'ям, здається, катастрофічного немає. А воно і непогано. Тому що навіщо нам, щоб він помер? Він зараз, можливо, навіть і сам керує деякими операціями, і вдається це йому погано, а окрім того, нам дають під нього зброю. А не буде Путіна, зброї давати не будуть. І був присутній, до речі, на цій колегії так званий патріарх, лжепатріарх Кирил московський, з цим самим лжепатріархом Кирилом, який присутній на колегії Міністерства оборони, тобто схвалює, бере участь в плануванні вбивства українців, з ним в молитовному єднанні перебуває У П Ц Еф Ес Бе. Тобто вони кажуть, що вони не перебувають з ним в молитовному спілкуванні уже кілька тижнів, але насправді перебувають. Тобто існує процедура, скажімо, розривання такого молитовного спілкування, ця процедура ними не пройдена. Адже православ'я, ортодоксія, православна церква – це набір певних правил і церемоній. Якщо ви не здійснюєте церемонію, не відповідаєте правилам, то ви жодним чином не православна церква. Якщо вони вдають православну церкву, то мають цього дотримуватися. Так ось у них не розірване за формальними ознаками оце молитовне спілкування. Як ви думаєте, а про що вони там молитовно спілкуються з Еф Ес Бе? Інформацію передають про українські збройні сили, про настрої населення, отримують інструкції, вказівки. Зараз ес бе у потрошку трусить, але звісно, що, як і все в Україні, це відбувається неквапливо. Але в Америці цікавіше. За останній час Зеленський розмовляв з Байденом через день по телефону. Звичайно, часто. Байден ні з ким так не розмовляє інтенсивно по телефону, як з Зеленським. Ні з Шольцем, ні з французьким президентом, ні навіть з Сі Цзіньпином він так активно не розмовляє. От з Зеленським дуже активно. Прийом на найвищому рівні. І головне, що результатом цього, ми вже про це знаємо, але буде об'явлено про те, що нам надають патріоти. Зовсім недавно, три тижні тому, мова була про те, що жодних патріотів ми ніколи не отримаємо. Так часто говорили, що патріоти – це неможлива річ, що ми всі повірили, американці повірили, американська оборонка повірила, і тут нам дають патріоти. А чому нам дають патріоти? Що таке патріоти? Сьогодні от ми говорили з нашими фахівцями, вони кажуть, що патріоти закривають, накривають, вірніше, всю європейську частину Ерефії. Розумієте, якщо ракета, наприклад, тільки взлітає з ракетної шахти десь в Європі до Уралу, то вона може вже збиватися патріотами. Це означає, що вони можуть ловити і ракети з ядерним начинням. В принципі, деякі, можливо, і пропустять, але кажуть, що якщо, наприклад, з нашої території буде завданий удар по Ерефії, тобто заранее буде відомо, що вони будуть відповідати за протоколом, то патріоти позбивають ті ракети, якими вони будуть відповідати по нам чи по європейським країнам НАТО.
Тобто патріоти – це священна корова. Для того, щоб не допустити патріоти, це, скажімо, в тридцять років бісилася вся ця дипломатія московицька, та й до того часу, і вся військова доктрина, і всі завдання спеціальної воєнної операції, і вся пропагандистська мішура – це от ми не допустимо, щоб патріоти були в Україні, вони вже в Україні. Розумієте, дати патріоти в Україну – це означає декларацію дуже серйозних намірів, крім всього іншого. Це ж не просто, скажімо, закривати небо. Це під прикриттям патріотів можна робити речі, скажімо, це реальна загроза. Московити лякали нас весь час ядерною зброєю. Так ось їх зараз ніхто не лякає, тільки показує, що в будь-який момент ця зброя може бути застосована проти них. Принаймні по-іншому вони сприймати це не можуть. А як їм реагувати зараз на це? Жодної реакції адекватної вони зробити не можуть. Що змінилося в світі, ми можемо тільки гадати, що. Змінилася позиція Ізраїлю, це крута зміна позиції Сполучених Штатів, вони нам довго допомагали всі ці місяці, але патріоти – це зовсім інший рівень допомоги, це зовсім інший рівень участі. Можливо, вони отримали достовірну інформацію, що Іран передає Ерефії стратегічні ракети в обмін, наприклад, на С триста, перероблені під функціонування Земля-Земля. С триста – це велика загроза для Ізраїля. І шахеди є загрозою, якщо буде масове використання проти Ізраїля. Але плюс іще ракети С триста, які дуже важко збивати, їх просто не встигають збивати. В руках Ірану це просто капітальна загроза. І з цим потрібно щось робити, і якось напружується з одного боку Ізраїль, з другого боку це, скажімо, важко в'язати з прямою поставкою патріотів України до України, ну, але якось, можливо, це якимсь боком і логічно пов'язано. Ми можемо багато гадати про це, але констатувати можемо тільки одне, що новий, новий рівень підтримки, нові можливості і новий рівень розгубленості, стратегічної розгубленості, я би так це назвав би, у московитів. Що у Сполучених Штатах? Яке тло поїздки Зеленського до Сполучених Штатів? Урабатывають Трампа. Тобто, здається, його таки справді посадять в тюрму, бо звинувачення цього разу уже дуже підтверджені, дуже ґрунтовні і дуже конкретні.
Це означає послаблення його впливу на республіканську партію. Натомість виділяється Десантіс, губернатор Флориди, нинішній, у якого з Трампом дуже погані стосунки. Але і цьому Десантісу для того, щоб взяти під контроль республіканську партію, має пройти певний час. Тобто у республіканців погані, зараз погана позиція. Демократи на останніх виборах не отримали такої нищівної поразки, як очікувалося. Звісно, республіканці покращили свої позиції в обох палатах, але не настільки, наскільки сподівалися. Тобто для демократів ситуація все ще контрольована, і це для нас добре на цьому етапі, поза як вони явно налаштовані виділяти нам більше грошей і більше допомоги. І от щодо допомоги. Це чудово, що є військова допомога, але ми з вами не повинні сильно обманюватися. Чомусь вважається само собою зрозумілим, що нам буде надаватися велика допомога у відновленні країни, великі інвестиції, план Маршалла. Це зовсім не обов'язково. І тут, скажімо, наш брат Ігор Горобець, якого ви давно не бачили, а я з ним розмовляв оце от щойно, він вказує на те, що, наприклад, Кореї, Корейська війна. От Корейська війна собі іде, і американці допомагають, і воно все непогано, потім втручаються в справу китайці і совєти, і конфлікт заморожується на тридцять восьмій паралелі, чого б нам би сильно би не хотілося, і Китай же ж може влізти в справу. І е, американці тоді теж обіцяли Південній Кореї велику фінансову допомогу. Все звелося до поставок консервів і крупи. Е, тому що почалася нова війна, американці зайнялися В'єтнамом, а тут було вже не до допомоги Кореї. Корейцям допомагали японці, насправді. Вони інвестували в Південну Корею, що, правда, не завадило корейцям щирою дитячою ненавистю цих японців ненавидіти. Вони цим займаються і по сьогоднішній день. І а, от така от була ситуація з Кореєю і дуже важкими, кривавими, в прямому сенсі, кривавими реформами Чон Чон Духвана, його наступників, вдалося щось там зробити з цією корейською економікою, якось вийти на якийсь рівень. У нас поки що нема десь в закромах Чон Духвана, але я боюся, що якщо от зараз, наприклад, закінчиться війна з Московією, а почнеться для всього цивілізованого світу війна з Іраном, то вся допомога і всі інвестиції для України так само будуть обмежуватися консервами. І це означає для нас, що ми ніколи не повинні забувати, що всі наші ресурси для відновлення і можливості для ривка лежать всередині Ерефії, що це їхні енергоносії, їхній алюміній, їхній ліс.
І нам туди потрібно буде прийти. В разі кризи всередині Ерефії, от всі ці, всі ті, хто нам розповідає, що нам чужого не треба, це пораженці і капітулянти. Чужого не візьмеш, свого не буде. Нам все це треба. Ми повинні туди прийти, у нас немає іншої можливості. Якщо економіка Німеччини в результаті Другої світової війни була знищена на двадцять сім відсотків, двадцять сім відсотків – це дуже багато. Наша економіка зараз у нас падіння сорок відсотків. Якихось раціональних шляхів відновлення ніхто не бачить. Ну, як це все відновити? З чого будуть годуватися наші люди, коли проїдять все? Це тільки там. Треба йти туди і забирати своє. Україна зараз має серйозні зовнішньополітичні успіхи завдяки кон'юнктурі, завдяки моді на Україну, завдяки тому, що нас по-справжньому люблять. Але не можна сказати, що у нас сильна дипломатія чи сильні зовнішньополітичні кроки. Є такі ляпи, які просто незрозумілі. От, наприклад, українці зараз виступають, українська влада виступає на захист Саакашвілі. Звісно, нам всім шкода Саакашвілі, ми всі переймаємося цим самим Саакашвілі, якого мучають в Грузії. Навіщо нам сваритися зараз з Грузією? В Грузії так не зовсім дружній режим. Навіщо його так сильно налаштовувати проти України? Це саме, що з Білорусією. Лукашенко потвора. Але і ми, і Європа поводимося по відношенню до нього дуже нераціонально. Тобто всі останні роки його штовхали в обійми до Путіна. Ця потвора намагалася знайти якісь альтернативи на Заході. Зараз намагається знайти якусь рівновагу в Китаї, врівноважити впливи Путіна якимись китайськими впливами. Треба протягувати руку цьому напівтрупу. Замість цього от все робиться для того, щоб штовхнути його в обійми Путіна. Скажуть, що Європа, цивілізований світ, не може співпрацювати з підлими диктаторами. Вони все життя співпрацюють з підлими диктаторами. Скажімо, Саудівська Аравія – це Білорусь по порівнянню з Саудівською Аравією – це оаза демократії. А принц Саудівської Аравії ледь не власноруч розчленяє журналіста в саудівському посольстві в Туреччині.
Виносить там якось в сумках тіло по шматках, там страти, там заборона легальної проповіді, наприклад, християнства в Саудівській Аравії. Там ніхто не чув про такі кумедні речі, як права людини в тій самій Саудівській Аравії, тим не менше Саудівська Аравія – це головний союзник Сполучених Штатів на Близькому Сході. А чим Лукашенко гірший? Тобто його потрібно було би голубіть, от не голублять цю людину, яка так зіскучилася по любові і по тому, щоб його хто-небудь пригрів. Думаєте, йому приємно з Путіним? Йому з Путіним неприємно. А от ми цим не займаємося. Тепер з цим з Грузією, Саакашвілі. І так в Грузії режим, як ми вже казали, не сильно сприятливий, але значна частина суспільства ненавидить нашого брата Саакашвілі. Так сталося, що вони ненавидять, тому що він був дуже жорстокий хлопець. При Саакашвілі, коли опозицію саджали в тюрми, то з тюрем не виходили героями. З тюрем виходили поламані люди, якщо виходили, які мріяли тільки про одне – уїхати якнайдалі, забути про все, забути про політику, про Грузію, про Саакашвілі бажано забути про себе. І все це дуже добре пам'ятаю, браті і сестри. І нам, Україні, тягнути мазу за Саакашвілі, у нас он ще нещодавно, чи у нас ще продовжуються судові справи по Ріфмастеру, по Яні Дугарь, там де по багатьох інших. Тобто Україна іще сама переслідує патріотів в своїх судах. Дяка Богові, от нещодавно тільки когось там повипускала, можливо, хтось іще і судить, і сидить. І тут казати за Саакашвілі, ну, не нам і не варто цим займатися. Але світ змінюється, браття і сестри, і значно швидше, ніж можна було би очікувати. То, що ну, Україна всі останні роки, так би мовити, в осередді політики Сполучених Штатів впливає навіть на зовнішньополітичні розклади, е, якимсь дивовижним чином. Україна гейт, ми ще пам'ятаємо. А, а те, що зараз відбувається, це, я думаю, що на вухо нікому не налазить, це дивні речі. Але е, він змінюється, цей світ, і м, системно він змінюється структурно. Подивіться, ситуація з Маском і з цим самим Твіттером. Маск купляє Твіттер. А Твіттер – це велика бюрократична структура, яка займається цензурою.
Блокує купу всяких там твітів, користувачів і все таке, те, що у нас Фейсбук робить. І Маск першим ділом бере і легалізує все це, каже, що ми тут не будемо займатися цензурою, у нас тут буде свобода слова. В Америці людина бореться за свободу слова, таке можна пробачити. І от вся прогресивна громадськість, і цей самий Твіттер, і всі журналісти ледь з лайном не з'їли цього самого Маска, примусили всіх рекламодавців, половину рекламодавців вийти з Твіттера, і що бідолага змушений був відмовитися від е, керівництва цим самим Твіттером. Тобто він лишається власником, але вже не керує. Каже, ви ліваки, от ви керуйте, забороняєте все, що хочете, залиште мене в спокою, каже цей самий Маск. Тобто він добре прорахував бізнес, він не прорахував, що не можна виступати проти журналістів, а журналісти в сьогоднішньому світі майже поголовно борються проти свободи слова. Вони ненавидять свободу слова. І євробюрократія, підтримана європейськими журналістами, зараз бідолагу Маска викликає на, кі... на килим і каже, що будемо розбиратися тут по Твіттеру, що ти там зловмишляєш з зайвою свободою слова, ми цього не допустимо. Світ змінюється. Євреї воюють, а німці борються за мир. Журналісти проти свободи слова. Оце тренд цього часу. Ми, втім, це бачимо і в Україні. От я бачу по братству, наприклад. Ну, майже ніколи жодний журналіст український не дозволив собі написати хороше слово про братство, яке б воно там не було. Тільки гадості або мовчать. Скажімо, Нью-Йорк Таймс пише компліментарні статті про братство. А українські журналісти ні, тому що має бути бойкот. Тобто вони вже відчули собою вся ця лівачня, всі ці журналісти, всі ці, скажімо, вся ця найдавніша професія, вона відчула, що вони справжня влада, і вони такою владою є. Вони можуть починати війни, вони можуть закінчувати війни. Існує ситуація, поки вона відбувається в пресі і в соціальних мережах, які так само керовані. І правильно говорять наші експерти. Вони кажуть, там кажуть, світ втомлюється від України. Та втомлюється від України, бо, бо починають менше писати. Знову будуть писати, знову він не втомиться від України. Тобто всі ці настрої абсолютно керовані тими людьми, які виступають проти свободи слова. Журналісти проти свободи слова. Ми повинні просто це знати, в якому світі ми живемо. І як цьому протидіяти? Тільки змовою, тому що жодна полеміка на полемічних майданчиках, які вони контролюють, неможлива. Спробуйте пополемізувати в Фейсбуці, спробуйте пополемізувати в Ютубі, та де завгодно, вас одразу забанять, якщо ваша позиція буде позицією здорового глузду, якщо вона не буде маніхейською. І е, Протидіяти цьому можна, ну, тільки в такий спосіб, я ще повторюсь, от просто хочеться повторитися, просто щоб оця от думка стала загальною. Є Бог і є диявол. Адам і Єва в раю послухалися диявола, а не Бога. Тому що диявол завжди сильніший в пропаганді. А Бог, він рідко вдається, як ми бачимо з Біблії, рідко вдається до пропаганди. Він, е, його фішка – це пряма дія. Він просто знищує Содом і Гомору. Він просто валить Вавилонську вежу. Він просто затоплює світ, коли терпіння уже не вистачає терпіти це блюзнірство. Він просто насилає асирійців на євреїв. Коли ці відпадають від Бога, він діє таким чином. Пряма дія. І християни мають наслідувати Бога, а не диявола. В пропаганді ми завжди програємо. В прямій дії ми можемо бути сильнішими, і ми бачимо певні паростки в Європі відродження. От, скажімо, ці от заарештовані в Німеччині змовники. Там кумедно, це вони по-німецьки все документували. Розумієте, от вони документували, вони справді хотіли оцієї прямої дії, там у них були списки на ліквідацію, списки на арешти у цих добрих людей, розподілення функцій, документи всі ці є. Звісно, що кажуть, що нібито це було якось не без еф ес бе все обійшлося. З одного боку, можливо і так, можливо і не без еф ес бе це обійшлося, але з другого боку, ну, ми ж пам'ятаємо, що і Гітлер співпрацював з ес ер ес ером, з ен ка ве де дуже довгий час, поки не вирішив їх всіх знищити, цих добрих людей. Ці, можливо, так само йдуть традиційним шляхом. І нас не цікавить. Я думаю, що вони, мабуть, не сильно добрі люди, оці от німецькі змовники. Хочу сказати, що це свідчення того, що, можливо, Європа починає пробуджуватися. Тобто, якщо такий двіжняк в Німеччині, це про щось говорить. На цьому, браття, я вам нагадую про двадцять восьме число, про театр Сузір'я, про п'єсу «Після». І сподіваюся, що я повторив уже все це стільки разів в минулих передачах, що ви вже змушені були це запам'ятати. Я, так би мовити, навіюю вам культурні коди. І тому хочу сказати своє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.